Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» четверга, 15 травня. У студії Тамара Приходько. Розповідатимемо сьогодні про такі факти та події. Семінар для членів комісії Коломийщини провів представник ЦВК. Стати моряками за контрактом пропонували коломийським чоловікам. Конфлікт інтересів виник на будівництві австрійського деревообробного заводу в Коломиї. У місті над Прутом відкрили пам'ятну дошку Романові Рубінгеру, звітували освітяни Коломийщини. Отож тепер про це та інше детальніше. Минулої ночі у Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода. Близько опівночі на вулиці Петлюри автомобіль «Шкода Фабія» зіткнувся із вантажівкою «ДАФ». Особа водія легковика встановлюється. Керманич фури 1989 року народження. Внаслідок аварії водій «Шкоди» отримав травми голови. Його пасажирка, особа не встановлена, померла на місці ДТП. У легковому авто було ще двоє людей – чоловік 1975 року народження і жінка 1991 року народження.
15.05.14 року близько першої години поступило повідомлення по телефону 102 про те, що в місті Коломия по вулиці Хмельницького відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що водій марки «Шкода Фабія», керуючи по другорядній дорозі, виїжджаючи на головну, не надав переваги в русі вантажному автомобілю ДАФ, який рухався по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення. Пасажирка автомобіля «Шкода Фабія» від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці ДТП. Водій і ще два пасажири були доставлені в Коломийську центральну районну лікарню. Водій автомобіля ДАФ вантажного – житель Коломийського району, а водій і пасажири «Шкода Фабія» – жителі міста Коломиї. Попередньою причиною дорожньо-транспортної пригоди стало порушення водієм «Шкоди Фабія», порушення правил проїзду перехрестя. У водіїв взято кров на алкоголь, по даному факту проводиться перевірка.
Семінар для членів комісії. Напередодні президентських виборів до Коломиї приїхав представник Центральної виборчої комісії. У приміщенні Коломийської ратуші він провів тренінг для безпосередніх учасників виборчого процесу. Володимир Степанишин наголосив, основне – це дотримуватися чинного законодавства.
Місяць тому Центральна виборча комісія в Києві провела підготовку тренерів-лекторів. Таким чином сформувалася команда із 82 осіб. Саме вони одночасно у всіх окружних виборчих комісіях України проводять семінари. Мета – роз'яснити членам місцевих комісій, як працювати на виборах, що нового є в законі, як готувати документи, складати акти у випадку порушень.
Ми проводимо наші лекції, які пов'язані з тим, щоб скажімо, підготувати членів дільничних виборчих комісій до тих змін, які відбулися в законі, для того, щоб їм було легше працювати.
Володимир Степанишин до Коломиї приїхав не з порожніми руками, привіз певні методичні матеріали, з якими можуть ознайомитися члени місцевих комісій. Проте більшість цікавого і важливого лектор озвучує на залу. Основне, каже, це відповідальність усіх причетних до виборів.
В першу чергу, що всі члени виборчих комісій є представниками тих чи інших кандидатів в президенти, але з моменту того, як вони стали членами комісій, вони не мають права проводити будь-якої політичної роботи. Також зміни, які стосуються роботи зі списком виборців, роботи в день голосування, підрахунку голосів. Тобто ті реперні точки, в яких, значить, найбільше важливі моменти саме для членів дільничних виборчих комісій. Методичні матеріали, які ми підготували, вони якраз зроблені в такому розрізі, щоб члени дільничої виборчої комісії не шукали по всьому закону ті чи інші статті, які стосуються їхньої роботи, а щоб це було так вибрано, значить, і компактно їм подано.
Чи виникатимуть порушення під час виборчого процесу, наразі сказати важко. Якщо такі будуть, то різні в різних регіонах України, каже Володимир Степанишин. Основне всім без винятку дотримуватися букви закону. Тоді не буде ні порушень, ні проблем, ні відповідальності.
І щоб не виникало так, що вони десь щось не так порахували і не приходилося їм туди-сюди їздити з ДВК в ОВК, потім назад і міняти, значить, коригувати ті речі, які помилки вони можуть допустити. І друге питання, це, напевне, вже що стосується громадян України, обов'язково треба піти на вибори і взяти участь. На сьогоднішній день це, ну, напевне, не тільки, скажімо, право громадянина України йти голосувати, але в цій ситуації, яка склалася, це, можливо, і його обов'язок.
В сесійній залі Коломийської міської ради зібралося близько сотні членів дільничних виборчих комісій міста і району. Кажуть, такі семінари дійсно потрібні, тут можна почути багато важливої інформації і потім уникнути непорозумінь.
Звичайно, що семінар повинен бути, але не в такому екстреному порядку, як це тут, тому що є голови виборчих дільничних комісій, котрі з досвідом, а є ті, котрі перший раз.
Окремі моменти. Ми всі знаємо, що в Україні є, значить, трьохрівнева система комісій: центральна, окружна і дільнича. Все залишилося в силі так, як і було.
І відповідно тим, що перший раз, то їм необхідні ці семінари.
Є люди, які вже були головами комісії, тому що це переважно для голів робиться, тому що якщо вони вже у нас у своїх комісіях проведуть відповідну роз'яснювальну роботу по тих матеріалах, які нам роздають, тому що там вже конкретика є в тих матеріалах.
Формується відповідна документальна база, подається в суд, і той, хто члена виборчої дільничої комісії наніс ту чи іншу шкоду, зобов'язаний відшкодувати цю шкоду.
Не треба повністю закон вичитувати, хоча ми його вичитуємо до того вже, бо ми вже знайомі з цим законом.
Це зараз є пряма буква закону. Знову ж таки, обов'язки члена дільничої виборчої комісії завжди є і права, і обов'язки.
Звичайно, що потрібно, тому що це все поетапно, і ми вже знаємо, як це відбувається, але для тих, хто перше, вони бояться.
Ну, присягу зрозуміло, ви вже всі склали, зрозуміло, зобов'язані брати участь в засіданнях, якщо людина
Після таких нарад вони вже зможуть працювати відповідним чином.
Переважна більшість членів дільничних виборчих комісій уже неодноразово брала участь у виборах парламентських, президентських чи місцевих. Тому сподіваємося, вони достеменно обізнані у цій справі і принаймні у нашому регіоні 25 травня буде спокійним днем, який принесе перемогу усім українцям.
Армія запрошує на роботу. У Коломиї побував представник військово-морських сил із Одеси та пропонував нашим чоловікам стати військовими моряками за контрактом. Зустріч відбулася на базі місцевого центру зайнятості. Туди запросили чоловіків, які перебувають на обліку та шукають роботу. Чи зголосився хтось на запрошення військових, розкаже Галина Досин.
На Прикарпаття з агітаційною метою приїхали військові. У Коломию завітав представник військово-морських сил з Одеси Михайло Фурсов. У недалекому минулому підполковник був заступником військового комісара Республіки Крим. Зараз разом з багатьма колегами передислокувався на материк. Військові частини, які виведені з півострова, на цей час розміщені в Одесі, Миколаєві, Очакові, Ізмаїлі. Є навіть у Запоріжжі, розповів Михайло Фурсов. У частинах не вистачає працівників.
Некомплект існує практично на всі посади, практично за всіма військово-обліковими спеціальностями. Тому всі бажаючі, які колись, можливо, мріяли стати військовими моряками, то мають таку дійсно зараз змогу втрапити на службу у ці військові частини військово-морських сил Збройних сил України. Тим більше, що умови для цього досить зараз оптимальні.
Основна вимога до кандидата – бути повнолітнім та здоровим, а далі робота знайдеться в будь-якому випадку.
Перший контракт, якщо це військовослужбовець за контрактом, заключається на 3 роки. І на протязі цього часу забезпечується військовослужбовець за контрактом достатньо високим грошовим забезпеченням. Навіть військовослужбовець за контрактом рядового складу першого року служби, який не має навіть досвіду військової служби, отримує від 3 тисяч і вище. Тобто, якщо вже має якусь відповідну підготовку, тобто або має військове звання, там, до речі, там старший матрос або інші там старшинські звання, то звичайно, що грошове забезпечення збільшується до 4, навіть до 5 тисяч. Вирішується зараз питання з місцевою владою, до речі, дуже так з розумінням відноситься місцева влада до виведення військ, до передислокації. Тобто йде на зустріч, надає житлові приміщення, переобладнуються під гуртожитки.
Підполковник Фурсов особливі сподівання покладає саме на мешканців західних областей, адже вважає, що пора створювати дійсно патріотичну армію. Його підтримує і коломийський військовий комісар Олег Пархоменко.
Збройні сили будуть на 100% відновлені, тобто відновлені в чисельній своїй чисельності і у виконанні функціональних обов'язків. Зараз створюється дуже багато військових частин, нових, новостворених. Ті військові частини, які вийшли з Автономної Республіки Крим, вони теж будуть відновлюватись. Іде катастрофічна нехватка особового складу.
У Коломийському центрі зайнятості перебуває 450 чоловіків віком до 40 років, які шукають роботу та можуть зголоситися на запрошення військових.
Є велика нехватка в військових частинах, створюються нові військові частини, зокрема, у нас на території області це Територіальний батальйон, буде на території району взвод по охороні порядку, по забезпеченню. І є велика нехватка сьогодні кадрів, це у воєнно-морських силах України.
У залі центру зайнятості зібралося близько двох десятків безробітних, серед них і Василь Макух з Мишина. Хлопець за професією механік, але роботу знайти не може. Пропозиція військових його зацікавила.
Звичайно, служба у військових силах мене цікавить, у тому числі у нашій державі зараз така криза, ситуація, ну і плюс загроза сусідньої держави. Ну і оскільки я шукаю роботу, а служба у військово-морських силах і взагалі у військах, то, скажімо так, високооплачувальна, плюс престижна, плюс є якесь майбутнє, плюс, ну, з точки зору патріотизму, це є захист нашої держави.
Із присутніх чоловіків кілька зацікавилися пропозицією військових, розпитували про умови служби та проживання, зокрема, що пропонується сімейним. Всі охочі ще мають час подумати та поспілкуватися з одеситами. Ті будуть на Прикарпатті до 20 травня. Будь-яку додаткову інформацію можна отримати у місцевому військкоматі.
Деревообробний завод, який австрійська фірма «Швайгофер» будує у Коломиї, цього тижня став майданчиком для суперечок між генеральним підрядником фірмою «Укрстройінвест» та підрядником із Чернівців «Технобудсервіс». Чернівецькі будівельники стверджують, їм не заплатили за виконані ще в минулому році роботи, і сума заборгованості кілька мільйонів. Тому, аби змусити генерального підрядника віддати зароблене, чернівчани заблокували в'їзд на територію поки що міфічного заводу. Не пускають туди нікого, навіть іншого підрядника із Коломиї. В «Укрстройінвесті» борг визнають, але в свою чергу вимагають у чернівчан завершити певний обсяг робіт та поліпшити якість. На місце конфлікту виїхали правоохоронці та журналісти нашого каналу.
Мова про будівництво деревообробного заводу в Коломиї ведеться вже кілька років. Спорудження об'єкту планувалося за найсучаснішими європейськими технологіями. Інвестиції у проект мали б скласти до 100 мільйонів євро. А ще це як мінімум 500 робочих місць. І ось знайшовся інвестор, австрійська фірма «Швайгофер Хольц», земельна ділянка біля заводу управління будматеріалів і підрядники, зокрема з Чернівців. Початкові роботи на 9 гектарах розпочали ще торік, але з листопада минулого року за роботу людям ніхто не платить.
Тут ми вели роботи, дуже великий обсяг. На сьогоднішній день, то не на сьогоднішній день, а десь ноября місяця з нами вони не розрахувалися. Заборгованість дуже велика. Люди в мене тут робили десь 160 чоловік. Вже 8 місяців вони з нами не розраховуються. Не хочуть.
Не одержавши грошей, підрядники усі роботи припинили. Тепер на територію майбутнього заводу нікого не пускають, поставили свою охорону. Кажуть, це вимушений крок, бо питання треба якось вирішувати.
Ми приїхали фірмою, яка представляє місцеві інтереси. Начальство наше сказало не пускати.
У нас немає другого виходу, як от таким Йти путем таким іти на рішення цих питань, які виникли перед нами і їм. У мене люди, у мене зарплата, у мене техніка стоїть. Я потратив кучу фінансів на пальне. Що мені робити? Як вийти з ситуації?
Роман Черкас, заступник директора фірми «Укрстройінвест», яка є генеральним підрядником, визнає, борг є, але не такий великий. Окрім того, стверджує, він до цього моменту не отримував жодних письмових претензій від технобудсервісу щодо заборгованості, а до якості виконаних робіт має зауваження.
Загальна заборгованість нашої дочірньої структури, не нас особисто як генпідрядника, а нашої дочірньої структури складає близько 3 мільйонів 800. Ця заборгованість якраз була в стадії розтермінування, так як деякі роботи, які виконували наші субпідрядники, не прийняті.
Жодні перемовини між опонентами успіхом не увінчалися. От перебування на території заводу невідомих людей Роман Черкас вважає рейдерством.
Невідома група людей, приїхавши на автобусі, захопила нашу територію, яку замовник ХСУ «Ледхолдінг» передав нам для виконання наших робіт. Цей конфлікт мав би якби вирішуватися в правовому полі. На жаль, сьогодні з правового поля дана структура вийшла.
Заручником ситуації став інший підрядник – коломийська фірма «ІФ Капітал Буд». Її керівник Захар Венгеренюк розповідає, на об'єкті працювали ще з минулого року. Тепер, як усім іншим, його фірмі заборонили вхід на територію заводу. Отож він не може виконувати свої зобов'язання перед замовниками і терпить збитки.
У мене тут працює фірма. Ви хочете зараз, ви зробите...
Ну от у нас наші два депутати поїхали зараз до Ви працюєте офіційно на фірмі?
Давайте зараз будуть депутати Івано-Франківської ради. Верховної Ради треба буде під'їзд. А як ви думаєте, ми що прийшли з неба впали? Техніку всю за територію.
Ні, знаєте що, ви нам, будь ласка, ви покиньте територію, бо ви нам поки що перекрили наші машини, де нас іде.
Покиньте, будь ласка, територію, охороняємо. Техніку за територію.
Тривала робота, то, що приїхали люди озброєні і нам припинили повністю роботу. Вони нам повністю перекрили автомобілі наші. У нас дуже багато людей працює, багато техніки, всі припинили поки що роботу. У мене все добре, розраховується регулярно.
Все владнається мирним шляхом, переконаний начальник охорони фірми-забудівника «Фіона». Пан Володимир каже, суперечка має місце, але жодного криміналу тут нема, просто конфлікт інтересів.
Це йде боротьба за робочі місця. Хто буде працювати, той буде заробляти гроші. От і все. Бачите, як люди в нас хочуть працювати. Дайте роботу, нам хліба не треба.
На місце виїжджала і слідчо-оперативна група. Коломийські правоохоронці обіцяють з'ясувати обставини конфлікту згідно із чинним законодавством.
В даний момент одна і друга сторона, значить, написали заяви Будемо вносити в єдиний реєстр, порушувати кримінальне провадження, проводити перевірку по даному факту щодо законності і незаконності даних дій.
Працівники Чернівецького технобудсервісу кажуть, готові працювати і далі, в будь-який момент відновити роботи, і робочі руки, і техніка на поготові. Правда, зроблять це за умови 100% погашення заборгованості перед ними. Інших підрядників на територію заводу, кажуть, не пускатимуть. Стосується це й коломиян. Натомість юристи пропонують людям звертатися до суду і вже там у законному порядку вимагати свої гроші. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 206 «Протидія законній господарській діяльності» Кримінального кодексу України, що карається штрафом від 1 до 3 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Проводиться перевірка. Жодних фінансових документів нам не показували. Уся інформація виключно на словах. Очевидно, крапку у цій справі ставитиме суд. Найгірше, що від цієї ситуації страждають коломияни. Чим довше будуватимуть завод, тим довше 500 людей не матиме роботи.
У Коломиї відкрили пам'ятну дошку Романові Рубінгеру. Відомого музиканта, педагога та громадського діяча увіковічнили на фасаді дитячої музичної школи номер 1. Він був засновником і першим директором цього навчального закладу. Відкриття дошки присвятили 50-й річниці з дня смерті Рубінгера. Того ж дня у музичній школі відбувся концерт «Спомин».
Роман Павлович Рубінгер заснував в Коломиї в минулому столітті музичну школу і заклав надзвичайний такий сильний фундамент, що і по сьогоднішній день школа є одна з кращих. Він був і громадський діяч, і керував симфонічним оркестром, який був один на Галичині. От був у Львові і потім був у нас в Коломиї, більше ніде не було на Західній Україні. Був чудовим педагогом, де випуск дуже багато мав талановитих учнів. І був директором 30 років. У тих складних періодах, коли була комуністична партія, його переслідували, але до кінця він служив нашому містові, керував колективами на той час, і школа зараз, і інтелігенція міста дуже завдячує і міській владі, і всім, що ми на кінець відкрили Роману Павловичу Рубінгеру меморіальну дошку. Приємно, що багато сьогодні зібралися, які пам'ятають колишнього директора. З 50 років це немало, але те все надбання, яке він роками кував, все це залишило.
І це продовжується, і ми будемо його згадувати, і наша молодь, і наші учні, які вивчають його історичну біографію.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття запрошує на мистецьку акцію «Ніч у музеї». У програмі презентація науково-популярного видання під назвою «Вінкоплетіння та інші обряди у весільних піснях», відтворення фрагментів першого весільного вечора, майстер-класи із плетіння вінка та виготовлення весільних квітів, колективне вбирання символічного весільного деревця із побажаннями для України, цікава гра, квест, а також безкоштовний огляд експозиції. Захід приурочений Міжнародному дню музеїв. Приходьте 18 травня, початок о 17 годині. Звітували освітяни Коломийщини. Огляд художньої самодіяльності загальноосвітніх закладів міста і району відбувся у Народному домі. Чим школярі та педагоги дивували поважну комісію з Івано-Франківська, дізнавалися наші журналісти.
Першим звітувало місто, гопак від п'ятої школи, драматичне мистецтво від шостої, оригінальний жанр від першої, духовий оркестр від гімназії. Ці та інші не менш цікаві номери були представлені на сцені. Ну а родзинка звіту – виступ вчительської хорової капели. 3 роки нею керує Мирослав Граб. Нині у колективі співає понад півсотні педагогів.
Важко було зібрати людей, але над усім зусиллями зібрали цей колектив, і цей колектив буде жити, я впевнений, ще багато-багато років радувати освітян і жителів міста Коломиї своїм репертуаром і своїм виконанням.
В хоровій капелі є і педагоги, які викладають і іноземну мову, ну, звичайно, більшість музикантів, тобто вчителів музики в школі і музкерівників дитячого садка. Але спектр дуже. Є і вчителі математики, і вчителі фізкультури навіть є. Так що у нас такий, всі, хто, ну, кому це подобається, хто має музичну освіту, той співає в цій капелі.
У Мирослава Граба подвійне хвилювання. Цього разу він представляє два колективи – вчительську хорову капелу та спеціалізовану школу номер 1.
Школа номер 1 надзвичайно сильна своєю художньою самодіяльністю. Ми завжди представляємо наші колективи і на обласному рівні, і на заключному, на гала-концертах. Сьогодні ми представляємо композицію, яка присвячена 200-літтю Шевченку. Сьогодні, я думаю, що вже в місті багато людей бачать, на сьогодні буде живий Шевченко на нашому такому святі. І це є ота така маленька ізюминка.
Огляд художньої самодіяльності традиційно проводять під кінець навчального року. Цього разу він присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Тонкою ниткою переплітаються і події на Майдані. Попередньо перед представленням на обласному рівні відбулися огляди шкіл. На другий етап відібрали тільки найкращі номери.
Наскільки номерів було багато, Таких якісних і технічно опрацьованих, що було важко відібрати. То ми відібрали самі найкращі номери, як на наш погляд нашого міського журі. Тому що ми були обмежені у часі. Підготували зовсім нову програму. Це колективи і першої школи, і четвертої, і восьмої, і будинку дитячо-юнацької творчості, п'ятої школи, ліцею. Одним словом, кожний колектив готувався, і то буде видно сьогодні на сцені.
До речі, у минулому і позаминулому роках столиця Покуття була найкращою на Прикарпатті. Освітяни обіцяють тримати марку і цього року. Тепер слово за вельми поважними суддями.
У Коломиї відбудеться конкурс «Міні-міс Коломия-2014». Цьогоріч за почесний титул змагатиметься 9 маленьких красунь. Вони матимуть 5 виходів у різних костюмах, а сам концерт відбуватиметься у вигляді казки. Організатор конкурсу Лілія Стойко обіцяє незабутнє шоу дитячої безпосередності та багато усмішок. Між виходами конкурсанток публіку розважатимуть різноманітні танцювальні колективи. Конкурс відбудеться 18 травня у ФСК «Локомотив» о 12 годині.
Аделіна Шевчук, учениця 6 класу Корнинської школи, любить музику і танці. Розповідає, на участь у конкурсі її надихнули батьки і друзі. Хоча Аделіні 11, дівчинка вже знає, чим буде займатися у майбутньому.
В майбутньому я мрію стати відомою моделею, відкрити свою модельну школу і побувати на Міс Всесвіт, де хочу зайняти призове місце.
Гімназистка Ірина Жданович впевнено говорить, на конкурс іде заради перемоги. Дівчинка ділиться, її підтримують усі родичі і друзі. Разом із мамою вибирають одяг і обдумують кожен вихід. Особливо конкурс талантів, на якому Ірина танцюватиме.
І я дуже вдячна своїй мамі за те, що вона ходить зі мною, вибирає мені костюми, робить все якнайкраще.
Восьмирічна Анастасія Зеленкевич, учениця природничо-математичного ліцею, займається танцями, а у конкурсі вирішила взяти участь, аби перевірити свої сили, каже Настя.
Люблю поласувати солодким, особливо морозивом та шоколадом. Стараюсь бути завжди в гарному настрої.
Усі 9 учасниць, що вирішили цьогоріч змагатися за корону найкрасивішої, отримають титули. Дівчатка мірятимуться силами у двох вікових категоріях – до 11 років і старші. Вони матимуть 5 виходів, а сам концерт буде у вигляді казки, розповідає організатор конкурсу «Міні-міс Коломия-2014» Лілія Стойко.
На сцені будуть присутні ведучі у вигляді казкових героїв, які потрапили в країну чудес. І в країні чудес вони знаходять 9 красивих маленьких принцес, які будуть боротися за участь в конкурсі «Міні-міс Коломия».
Юні конкурсантки виходитимуть на сцену у костюмах казкових героїв, в образі ляльки Барбі, в українських строях та у вечірніх сукнях. Цікавинкою цьогорічного дійства є конкурс талантів.
Основним завданням діток на конкурсі це буде їхнє домашнє завдання, тобто їхній талант. Цей номер вони готують вдома і з допомогою своїх батьків та друзів.
Коломиї обирають міні-міс третій рік поспіль. Конкурс дитячої краси та таланту відбудеться 18 травня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» о 12 годині. Організатори обіцяють незабутні шоу, адже поміж виходами конкурсанток публіку розважатимуть різноманітні танцювальні колективи. А сама концертна програма розрахована на 2 години. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
І про спорт. Коломияни знову серед кращих на чемпіонаті Європи із пауерліфтингу. До складу української жіночої збірної війшли Інна Оробець та Марія Чепіль. У сумі триборства та у правах Інна Оробець виборола срібні нагороди. Крім того, коломийська спортсменка встановила рекорд Європи та світу. Марія Чепіль на чемпіонаті Європи в категорії до 57 кілограмів виборола бронзу в сумі триборства та срібло із жиму лежачи. Детальніше у наступному сюжеті.
З 7 до 11 травня у місті Софія у Болгарії відбувався чемпіонат Європи з пауерліфтингу серед чоловіків та жінок. У жіночій збірні, до складу якої входили семеро спортсменок, четверо було із Прикарпаття. Коломию на змаганнях представляли Інна Оробець та Марія Чепіль.
Показала свій саме найкращий результат за останні роки, тому що в мене була травма, і буквально на цих змаганнях я більш-менш змогла травму залікувати і показала достойний результат.
У сумі триборства Інна Оробець зайняла друге місце. У вправах присідання, жим лежачи і тяга також виборола срібну нагороду. Крім того, пауерліфтерка з Коломиї у віковій групі більше 40 років та ваговій категорії понад 87 кілограмів встановила два рекорди Європи та світу у жимі лежачи та в сумі триборства.
В жимі лежачи 195 кг пожала і в сумі трьох вправ 662,5 кг.
Коломиянка Марія Чепіль на чемпіонаті Європи в категорії до 57 кілограмів виборола бронзу в сумі триборства – 470 кілограмів та срібло із жиму лежачи – 122,5 кілограми. За словами спортсменки, це один із найкращих її результатів на змаганнях такого рівня.
Цей високий результат – це є труд бригади тренерів Інни і Василя Оробця, які працюють зі мною понад 10 років, і мій, тому що ця праця є командна.
Загалом у чемпіонаті Європи брали участь 16 країн. Жіноча збірна посіла третє загальнокомандне місце. Уже найближчими вихідними спортсменки виїжджають на чемпіонат світу із жиму лежачи, що відбудеться у Данії. А на початку листопада планують взяти участь у чемпіонаті світу із пауерліфтингу, що відбуватиметься у США. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Цю інформацію можна також переглядати на нашому сайті і слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Отож, миру вам та спокою, лише хороших новин. Побачимось.